Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як громади області долучилися до акції «Сади перемоги» та про муніципальну програму у Дніпрі для безробітних. Новопокровська громада Дніпропетровської області долучилася до акції «Сади перемоги». Нині завершують збирати врожай, готують та консервують. Долучилися фермери, усі жителі, переселенці. Засадили 11 шкільних городів. У громаді 33 населені пункти, 8 тисяч місцевих мешканців, 580 внутрішньо переміщених осіб. Як вирішили долучитися до акції «Сади перемоги» та який врожай зібрали, розповість голова Новопокровської селищної ради Людмила Муркович.
Наша громада велика, 33 населених пункти, в яких мешкає 8 тисяч жителів. І на даний час до нас доєдналися 580 внутрішньо переміщених осіб. Коли розпочалася війна, зрозуміло, що це для всіх велика трагедія і прийшлося нам всім переосмислити все, що відбувається навколо нас, і наше життя, і те, як ми співпрацюємо один з одним. Для того, щоб підтримати жителів громади, ми, починаючи з березня місяці, проїхались по всіх наших населених пунктах. На зустрічах ми з ними обговорили питання, як нам діяти в надзвичайних ситуаціях, розказали, які в нас групи є. І от одна з них – це група була також продовольчого забезпечення. Тому ми звернулися до всіх жителів громади. Складний час для того, щоб ми забезпечили продуктами себе, може допомогли і нашим Збройним силам, внутрішньо переміщеним особам, то звернулися, щоб кожен засадив свій огород як ніколи, тому що останній час звично стало, хай там то пшеничка поросте, то соняшник садимо, а меншість якось садили городини. І також прийняли рішення разом з освітянами засадити, крім того, ще й огороди по установах, організаціях. І так у нас вийшло, що поряд з тим, що жителі громади активно включилися кожен в цю справу, і 11 огородів засадили шкільних, плюс внутрішньо переміщені особи. Разом збирали насіння, картоплю, все для того, щоб наші огороди буяли. І дійсно, коли ми ще з весни розпочали допомогу нашим хлопцям, Ми в усіх установах, організаціях наших випікали смаколики. І для того, щоб чогось його випікати, було потрібно щось виростити. І перш за все, спочатку ми звернулися до фермерів. Вони нам надали десь більше 10 тонн пшениці, які ми перемололи на борошно. Це було більше 5 тонн борошна. Також дали більше 2 тонн олії. І все це ми випікали, готували. І зрозуміло, що всі ці резерви, вони то закінчуються. І коли от прийшов час збирати врожай, ми дуже задоволені цим результатом, тому що ці люди, які проживають на території, всі вони потребують якоїсь підтримки і допомоги. І той волонтерський центр, який в нас діє, то також допомагаємо не лише внутрішньо переміщеним особам, а і жителям, всім пенсіонерам, там, багатодітним, різним-різним категоріям. І от саме коли ми підійшли до збору врожаю, то зрозуміло, що це дуже такий вражаючий результат. Ще звернулися, що давайте консервувати все, що в нас бачимо, що виросло на огородах. І зараз, коли ми підводимо підсумки наших цих же ж так би прагнень, старань усіх кожного, то на даний час законсервували більше 1000 банок продукції. Із них огірки, помідори, кабаки – це більше 600 банок. Дійсно, коли ми результат своєї роботи зараз бачимо, милуємося тим, що виросло на наших огородах. Більше 1000 банок за консервовану продукцію різні. Десь 600 – це в нас огірки, помідори, кабаки, десь 50 баночок варення, салати, 300 літрів томатного соку, заправи до борщів. Тому що ми для наших воїнів також готуємо смаколики, і якщо брати попередній період, то до 3 тонн ми передали оцих наварів різних. Тому нам потрібно все це. І зараз йде процес збирання врожаю картоплі. От вже на даний час накопали десь 200 відер картоплі, є в закромах і 50 кілограм моркви, цибулі, бурячка. І крім того, що ми вирощуємо на цих огородах, ми проводимо таку акцію «Допоможи тим, хто поруч». Жителі громади також включилися в цю акцію «Допоможи тим, хто поруч». Більше, також вже до 1000 банок консервації вже знесли по старостинських округах. І це все, що може бути, різне, не лише, наприклад, це в нас продукція, яка вирощена на огороду, а навіть вже десь 1000 банок тушонки ми законсервували. Є в нас таке підприємство «Фермерське господарство», яке надало вже більше 2 тонн м'яса, яке ми переробляємо, передаємо допомогу. І дійсно, наш девіз нашої громади – в єдності наша сила. Ця єдність відчутна, тому що наша громада, як і вся країна, переживаємо дуже складні часи. І лише разом ми здолаємо ненаситного ворога. Ми його знищимо, знаєте, він згине, як роса на сонці, а наша держава запанує. Ми чекаємо хлопців додому. І ми провели такий благодійний марафон Вертайся, солдати, додому живим. Ми об'їхали наші всі населені пункти, і кошти, які були залучені, ми придбали амуніцію різні, там і тепловізори, бронежилети купляли, все, що необхідно нашим захисникам. Тому ми чекаємо їх додому, допомагаємо тим, хто в тилу. Це в нас такий надійний, знаєте, тил, не другий фронт, слава Богу, а надійний тил у нас тут. І разом ми йдемо до перемоги.
Володимир Захарченко, директор місцевої гімназії, розповідає, що на шкільному городі виростили огірки, помідори, кабачки, буряк, моркву.
Шкільний город був посаджений в акції «Сади перемоги». На перший погляд це був початок важкуватий для цього. Коли ми згадали досвід минулих років, коли ми на селі займалися цим питанням, забезпечуючи продукцію шкільної їдальні і весь навчально-виховний процес, саме харчування дітей, ми прийшли до висновку, що нам це по силах, і ми з цим питанням можемо справитися. Кинули клич для того, щоб обробити землю, кинули клич для того, щоб зібрати насіння, і вирішили посадити картоплі, помідори, огірки, кабачата, буряк столовий, вінегретний і є морква, які ще очікують збирання. Після збирання помідорів закрили і томатний сок, і томатну пасту, є кабачата окремо законсервовані, є огірки. Тобто асортимент великий, і ми маємо тепер результат, який навіть не очікували, чесно вам скажу. Були виконані і прополювання території неодноразово, це і обризкування картоплі там і інших. А результат ми маємо дуже добрий. Я думаю, це все для Збройних сил України, я думаю, це все для тимчасово переміщених людей, що і наш вклад для цієї справи буде. Територія виділена була в розмірах десь до 20 соток, але ми зайняли 15 соток. Частинку до мене підійшли тимчасово переміщені люди, особи з Луганської, Донецької області, і попросили, аби ми їм виділили теж частинку цієї землі. І я був здивований, коли поруч з нами працювали саме іменно люди з тимчасово переміщених територій Донецької, Луганської області. Вони теж зібрали свій урожай, вони теж надіялись на те, що він, саме цей урожай, їм допоможе. І з зайнятістю, і те, що вони будуть мати для себе. І от буквально недавно я дивився, поруч із моїми працівниками працювали люди з тимчасово переміщених територій, збирали свій урожай, а ми свій урожай.
Кожний заклад освіти у громаді приєднався, школи, садочки та гімназії мають свої сади перемоги. Світлана Шова, керівник початкової школи, розповідає, що і вчителі, і технічні співробітники, і жителі села постійно готують випічку, роблять консервацію, яку відправляють для воїнів, також для внутрішньо переміщених осіб, для територіального центру, де живуть одинокі люди.
З перших днів, коли наш так званий добрий сусід напав на терени української землі, ми, як форпост, заклади освіти, за ініціативи селищного голови Муркович Людмили Іванівни, стали на продовольчу безпеку нашої громади і наших воїнів. Адже без такої підтримки, яку ми надаємо, починаючи з лютого по сьогоднішній день, я думаю, було б важко здобувати нашу перемогу. Працівники нашої школи – це і вчителі, це і технічний персонал, це і жителі села, які приєднуються до нас постійно. Постійно готують випічку смачну, смаколики, консервують різні продукти харчування, тушонку. І направляємо її ми для воїнів Збройних сил України, направляємо для внутрішньо переміщених осіб, також для територіального центру, де живуть одинокі люди. Завжди ми готові прийти на допомогу, і наша випічка зроблена з любов'ю і наближає на крок до перемоги.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі за муніципальною програмою безробітні, які офіційно стоять на обліку у центрах зайнятості та отримують виплати, можуть отримати додатковий дохід. Йдеться про залучення до оплачуваних громадських робіт у парках міста. Такі роботи у парках не потребують кваліфікації чи досвіду. Оплата таких робіт у розмірі мінімальної зарплатні, яка нині становить 6,5 тисяч гривень. Детальніше про це розповість начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення міської ради Тетяна Янушкевич.
Безробітних, які стоять офіційно на обліку в центрах зайнятості та отримують виплати по безробіттю, додатково можуть отримати доход від того, що вони будуть виконувати громадські роботи в парках нашого міста. І тому зараз ці люди десь працюють. Щодо програми, я хочу сказати наступне. З початку року було виділено 1 509 тисяч гривень на фінансування цієї роботи, оплату Безробітним за виконання громадських робіт, додатково до виплат по безробіттю. І працювала на умовах таких 409 осіб. Зараз виділили додатково для того, щоб містяни та внутрішньо переміщені особи, які стоять на обліку в центрі зайнятості, мали можливість отримати додатковий дохід, і виділено 1 338 000 гривень до кінця року. Тобто, якщо порівняти, то 1,5 мільйона було включно по серпень місяць, а зараз додатково 1 338 000 саме на виконання громадських робіт по підготовці до зимового періоду, прибирання і таке інше. Звичайно, така простіша робота, яка не потребує додаткової кваліфікації чи досвіду. До кінця року 1 338 000 буде профінансовано на виконання безробітними цих робіт. Взагалом це прибирання, привести до ладу територію, приведення її до відповідного стану, і оплата здійснюється в розмірі мінімальної заробітної плати, яка складає 6500 гривень. Зараз, з жовтня вона буде більше.
За словами керівника парку Новокодацький комунального підприємства «Молодіжне творче об'єднання» Сергія Матусевича, у парку за програмою громадських робіт щоденно працює до 10 осіб.
По програмі громадських робіт на сьогоднішній час працюють близько 9-10 осіб. Кількість даних осіб змінюється кожен день, бо центр зайнятості виписує направлення, громадяни приходять, не приходять чи приходять пізніше. Вони виконують найпростіші роботи – це підмітання листя, збор мусору, найпростіші роботи. Обрізання гілок, вивоз цих гілок для того, щоб територія парку виглядала якомога красивіше. Постійно працюють робітники парку на території, але коли особливо багато там чи листя, чи гілок, чи чогось такого, ці робітники центру зайнятості дуже гарно підспір'я для наших робітників. По програмі громадських робіт, яка вже працює в місті Дніпрі близько 5 років, за минулий рік на території парку Новокодацький відпрацювало близько 70 осіб. А на цей час близько 60 осіб вже відпрацювало на території парку Новокодацький. В зв'язку з збільшенням фінансування на цю програму до кінця року ця цифра може сягнути близько 100 осіб.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Сьогодні ми говорили про громади області, які долучилися до акції «Сади перемоги» та про муніципальну програму у Дніпрі для безробітних. Для вас програму підготували режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. В студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.